Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру Осінній дух. І в нас розділ 8. Клац. Чому галявина так далеко? Я долетіла сюди за декілька секунд, але кожен крок тоді вартий 4 зараз. Гадаю, ти йдеш швидше, коли тебе веде гнів, а не обтяжує почуття провини. Я дійсно почуваюся винною. Моя мотивація не змінилася, вона була... є щирою. Мої попередні слова не виправдання. Я вчинила так саме через бажання допомогти. Урятувати його. Але яке мені це дає право? Цьому швидко вчишся в медичній академії, ти можеш у всьому мати рацію, запропонувати пацієнтові ідеальне рішення, але зрештою вибір буде не за тобою, і якщо тобі не вдасться його переконати, далі ти безсила. Те, що ти маєш рацію, не означає, що ти маєш право поводитись по-мудацьки. Як швидко я забула про це, що я відповідальна виключно за себе, і як важко просто відпустити. Подумати тільки, саме для цього я і приїхала сюди. Я б воліла, щоб це нагадування було менш жорстким. Сутеніє, але це не проблема. Я ходила цією стежкою стільки разів, що можу пройти її із заплющеними очима. Ще й дощ. Тільки його ще не вистачало. Він обернувся на сильну зливу, яка взялась наче ні звідки. Певно, як із температурою, це вплив емоцій Нейтана? Звісно, зв'язок є, але... Я хитаю головою. Кого це цікавить? Питання досліди, експерименти. Усе це. До речі, там ще в минулій серії ми дізналися, як він помер. Він потонув у крижаній воді. Можливо, з тим, як помер, тому він і мокрий, і холодом віє від нього у грудні, типу, та зато в нього сила привида. Можливо, і таке з цим пов'язано, такий натяк. Більше не має значення. Усе це більше не має значення. Бо я чую звук, який долинає з галявини. Крізь шум водоспаду і дощу я не мала б його розпізнати, але якимось чином чую, наче він просто біля мене. Звук ридання. Нейте.
Я виходжу на галявину і бачу, як він скрутився калачиком на землі, стиснувши голову руками. Він тремтить і незграбно відвертається, коли я кличу. Іди геть, Кларісс. Я сказав, що не хочу. У його голосі не залишилося гніву. Лише глибокий гострий біль і нотки паніки. Він намагається приховати тремтіння свого голосу, але марно. Я наближаюся до нього, попри страх зробити чергову помилку. Можливо, я повернулася занадто рано. Може, варто було перечекати ніч, дати йому час заспокоїтися, угамувати біль. Перестраждати. Ні, той клятий пес має рацію, я мушу бути тут зараз. Пробач, мені не слід було цього робити. Він розтуляє вуста, намагається говорити, але слова застрягають у горлі, і він тільки стогне та кашляє, ще сильніше зриваючись у плач. Я присідаю біля нього, проклинаючи факт, що не можу його обійняти. Я занадто зосередилася на результаті і не думала про те, що могла б зруйнувати в процесі. Я не хотіла завдати тобі болю, але знаю, що завдала, і я шкодую про це. Дуже. Він відводить погляд, але не ворушиться, його плач поволі стихає. Варто було дочекатися, доки тобі стане комфортно це розповісти, і заздалегідь узгодити з тобою свій план. Я посуваюсь і сідаю на вологу землю, схрестивши ноги та нахиливши голову, щоби краще бачити його обличчя. Пробач. Ні. Його голос тремтить, але звучить тихо й лагідно. Ні. Ти мала... Я розумію, чому ти все це зробила. І тоді ти мала рацію. Мені страшно. Чого ти боїшся? Щезнути? Ні. Ну, так, трохи, але ще... Я боюся, що вони ніколи не дізнаються. Я мовчу, щоб він не наважився розповісти, не хочу його квапити. Йому потрібен час, аби зібратися з думками. Секунди перетворюються на хвилини, а він лише повільно рухається, сідає, опускає руки і випрямляється, не промовивши жодного слова. Нейт виглядає спокійнішим, а ще вкрай втомленим, ніби не сів, а різко впав.
Вони ніколи не дізнаються, що я хотів сказати. Вони ніколи не дізнаються, як сильно я їх любив. Він витирає очі долонею, хоча я навіть не здогадувалася, що він так може. Усе своє життя я просто геть усе паскудив, відштовхував від себе і не цінував нікого. Навіть маму. Він дивиться додолу, наче його погляд заважкий. Не можу позбутися відчуття, що вона пішла через мене. Як це ще пояснити? Вона розлюбила мого батька, нехай, але чому? Чому вона жодного разу не повернулася по мене? Чому покинула мене назавжди? Що? Що я зробив не так? Тихіше, усе гаразд. Я більше не можу стримуватися, не можу дозволити йому говорити таке. Це не твоя провина, тоді ти був ще підлітком. Жодна дитина не несе відповідальності за те, що робили її батьки, а особливо за те, що вони робили з нею. Ти так кажеш, але так було завжди з усіма. Ну, тобто, поглянь, як усе склалося з моїм татом. Хіба це не те саме? Ми були... Бляха, я жив у 15 хвилинах від нього, але майже ніколи не заходив. Але й він теж, чи я помиляюся? Його мовчання саме по собі є відповіддю. Я підсуваюся ближче і намагаюся зловити його погляд. Нейте, благаю, поглянь на мене. Він опирається і навіть починає знову відводити очі. Подивися мені в очі, це важливо. Із зусиллям і через деякий час він нарешті піднімає голову, і я відчуваю, як моє серце тремтить, коли бачу біль на його обличчі. Ти нічого не винен своїм батькам, ніхто не винен і ніколи не буде. Ти не повинен звинувачувати себе за те, що вони робили та чого не робили, і... Так, це стосується твого батька теж. Знаю, ти казав, що він старався як міг, і я вірю тобі. Але те, чого він не зміг досягти, не мусить бути твоїм тягарем. Ні, ти помиляєшся, я в боргу перед ними. Перед ним за все. Усе, чим я є, що я маю, мав. Навіть моя робота була його ідеєю.
Це і є завдання батьків. Вони забезпечують своїх дітей. Це те, на що вони підписалися, коли вирішили народити тебе. То що, мені має бути на нього все одно? Ти ж знаєш, що це не так. Я люблю його. А тепер він самотній, сумний, і він. Нейт замовкає, на його обличчі вираз чистого жаху. Боже мій, Господи, я ніколи. Він ковтає слину, а тоді знову починає дрижати. Я ніколи не казав йому, не казав, як сильно його люблю. Тихіше, Нейте, спокійно. Просто дихай. Він знову заливається слізьми, ще сильніше, ніж до того. До речі, ади. Погодка. Не то, що погодка, фон темнішає. Типу, вечоріє. Отак. Прикольно зроблено. І, до речі, анімований дощ, постійно дощ. Лється дощ і дощ і дощ. Я ніколи не бачила нікого настільки глибоко дощенту розбитого жалем і не знаю, що робити. Мене лякає те, що з ним може трапитися в такому стані. Тату. Боже мій, тату. І мамо теж. І Поле. Камілю. Аксель. Раніше він не згадував цих імен. Напевно, то були його друзі або члени сім'ї. Усі. Вибачте. Мені так шкода. Пробачте мені. Я так вас любив і ніколи. Я ніколи. Я хочу повернутися. Боже, дозволь мені повернутися. Благаю тебе. Цього разу я постараюся, обіцяю. Я їм покажу, обійму їх, розповім як сильно. Вони знають. Я теж починаю плакати, і несподівано моя рука тягнеться до нього. На мить прокидається надія, що щось змінилося, і я зможу доторкнутися до нього. Але я відчуваю лише вогкість і холод його тіла. Вони вже знають, я їм скажу. Ну, вони можуть і не знати. Тому краще я їм скажу все. Я б могла б, якщо хочеш, я можу розповісти їм. Не знаю, нехай що я знайшла твій щоденник чи щось таке і переказати, як сильно ти їх любив. Ні, ні, уже.
Запізно. Я мертвий уже 30 років, вони заслуговують забути про мене. Не кажи так, вони ніколи про тебе не забудуть. Вони заслуговують спокою. Для мене вже запізно. Нейте. Якби ж я цінував тоді те, що я мав. Не кажи так. Я не хотіла кричати, але вже запізно. Припини. Тобі не змінити того, що сталося. Вплинути можна тільки на майбутнє, минуле ж не знає свого якби, ці думки лише роблять тебе нещасним. Глибоке мовчання поглинає нас обох, і чути лише шум дощу. Тепер Нейтан дивиться прямо на мене і вперше. Я гадки не маю, що він відчуває. Є одна річ, яку б я не змінював. Якщо хочеш, розповім. Звісно, хочу. Що це? Причина моєї смерті. Він переводить погляд на водоспад. Потонув, як тобі відомо, але чи знаєш ти, як це сталося? Ні, у газеті про це не писали. Ага. Він глибоко вдихає повітря і всім тілом повертається до водоспаду. Я вагаюсь і за кілька секунд роблю те саме. Мені завжди подобалося це місце. Знайшли його з другом, коли мені було, не знаю, 8 чи 9. Він жив в одному із сусідніх будинків. А коли у мене з'явився Уліс, я часто проводив його сюди на довгі прогулянки, можу з упевненістю сказати, що йому тут теж подобалося. Я здригаюся. Того дня було холодно, за тиждень до цього навіть випав сніг, але температура так і не піднялася настільки, щоби він розтанув, навіть вода вкрилася льодом. Я ненадовго заплющую очі, намагаюся приготуватися до того, що зараз почую. Я знаю, до чого йде ця історія. Як інакше я б зустріла Уліса, якби не це. Уліс. Навіть не знаю, що він побачив. Мишу, білку. Чорт забирай, він старішав, але все одно побіг за... чим би це не було. Вискочив прямо на лід, притрушений снігом, і той тріснув. Я впинаюся нігтями у власну ногу. Я навіть не роздумував, а якби й так, гадаю, що вчинив би так само. Я стрибнув у воду, я мусив врятувати його, мого найкращого друга, мою сім'ю.
Його голос був настільки тихим, що я не мала почути його. Холод обпікав руку, а незабаром усе моє тіло пронизало таким сильним болем, що я перестав його відчувати. А коли я пірнув і мої ноги перестали слухатися, я все намагався гребти руками, допоки я більше не міг рухатися. Тож ти не зміг. Ні, я не зміг рятувати його. Але я радий, що спробував, навіть знаючи, чим усе закінчилося. Він усміхнувся і, попри меланхолію в повітрі, від Нейта знову віддавало тим дивним теплом, від якого я перестала тремтіти, хоч і була досі замерзла і вся промокла. Його я теж любив. Певно, він єдиний, кому я це казав. Буває складно відкритися іншим, навіть рідним. Так і є. Чи все ж ні? Я більше не впевнений. Можливо, це не так і складно, а я просто не знаю як. Тобто, мій батько зробив усе, що їм зміг, аби дати мені гарне і комфортне життя, аби допомогти мені знайти щастя. Та що я за людина така? Жодного разу не сказати, що люблю його. Правду кажучи, звичайно. Я люблю тебе, мабуть, найважливіше, що можна сказати. І, на жаль, часто найскладніше, без особливої на те причини. Він коли-небудь тобі це казав? Оце посвітлішало, і дощ став. Нічого собі. Окей. Так, значить, дощ пішов знову ж таки через нього. Він... Ну от. Йому не потрібно було. Я знаю, що він мене любив. Я в цьому впевнена, так само і він знав, що ти його теж. Та все ж таки, я б дуже хотів, щоб він сказав це. Ти мав право почути ці слова і мав право їх казати. Ти був всього-навсього змушений вірити, що не мав, або що розкривати своє серце – це принизливо. Але проявляти свою любов – не слабкість. Чого раптом? Гадаю, що це зробило б мене вразливим, люди б дивилися на мене по-іншому. Я не думаю, що це правда, принаймні не в поганому сенсі. Правда чи ні, зараз я бачу, що воно не повинно було мене так хвилювати, проте... Що, якби я проявив любов до когось, хто відштовхнув би мене? Чи змінюється щось? Від зізнання не буде ні краще, ні гірше, якщо почуття невзаємні. Хіба можливо позбавитись від жалю про те, що колись промовчав?
Можливо. Нейтан повільно і обережно піднявся, наче боявся впасти, навіть охоплений смутком, він тримав спину прямо, а голову високо піднятою. Ого, він високий. Ого, дебелий. А, ні, окей, <laughs> вона теж нормальний він. Вона просто сиділа, я забув. Я зробила те саме, але трохи незграбніше. Я тільки зараз помітила, що дощ припинився, а небо поступово прояснилося, дозволивши холодному осінньому сонцю знову засяяти. Вони єдине, за чим я сумую. Кожного разу, коли я думаю про своє життя, ніколи не згадую про те, що робив, а що ні, лише про людей. Хто тоді був зі мною і з ким я проводив свій час. А я думала, ти був відлюдником. Був, і ним лишаюся. Я не шкодую того часу, що провів на самоті. Він пішов мені на користь, і мене все влаштовувало. Проте, думаю, найважливіші події відбувались, коли я був із кимось, хороші й погані, гадаю, ти мене розумієш. Так, я розумію. І в якомусь сенсі я рада чути від нього, що навіть у плині життя той час, який ти приділяєш собі, ніколи не втрачається. Цей час, що ми проводимо разом, також є важливою подією. Для мене теж. І не тільки тому, що за останні 13 років нічого не сталося. А чому 13? Може, одруг 30. Це важливо, як і те, що відбувалося за мого життя. Я вдячна за те, що зустрілася з тобою. Як і я. Ми всміхнулись одне одному, нашим серцям все ще болить, але вони поволі зцілюються завдяки тому, що ми пережили. Ми обоє зранені, кожен по-своєму, але його присутність і теплі слова. Я цього не помічала, але він допомагає мені такою ж мірою, як і я намагаюся допомогти йому. Глянь-но. Він знову вказує на водоспад. Листя приплило до вологої землі й каміння, проте світло призахідного сонця відображається в кожній краплі, і тому все наче світиться. Мабуть, гарний момент для знімка. Чудовий момент. Розділ 9. Початок відліку. Мені це промовляти вголос? Ого, тут розділів ні року.
Цікаво всім, чим все це закінчиться, але окей. Розділів тут файнецької. Добренько. На цьому ми завершимо. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.